Нещодавно Національне агентство запобігання корупції визнало METRO спонсором війни в Україні, оскільки компанія продовжує надалі працювати на російському ринку. З цього приводу ми вийшли на вулиці міста та спитали мешканців Дніпра, а що вони думають про це та чи будуть купувати продукти надалі.
Магазин METRO, да, який не підтримує, не вийшов з російського ринку, не підтримує Україну, бо Україна це є одним з провідником до Європи, до їхньої, скажімо так, безпеки. То я вважаю, що не має воно бути в Україні, не мають люди туди ходити. Окрім METRO, є багато других і інших магазинів, в які можна піти, купити, зробити закупки. Та, в принципі, без нього якось жили до цього. <laughs> І я впевнена, що і далі проживе.
METRO я нічого не купую. Все, що підлягає обороту, так чи інакше податки будуть платитися на війну. Дякую вам за інформацію. Я так не слідкувала за подіями в METRO, але це важливо.
Мені здається, що якщо ми продовжимо купувати у METRO, то в якомусь сенсі ми також станемо спонсором війни.
Не купую продукти нічого взагалі METRO, але якщо вони зайняли таку позицію, то, звісно, як і всі організації, які співпрацюють з Росією, які спонсують країну-агресора, то я засуджую це. І це не є добре. І взагалі це стосується кожної організації, яка підтримує напад Російської Федерації на нашу країну.
Дуже негативно до цього відношусь і придбати там нічого б я не хотіла, тому що я не хочу мати до цього просто відношення. І також не бути спонсором тероризму.